Привіт, друзі! Ну що, погода згідно з календарем, холодно й зимно, тому ще більше хочеться тепла та затишку. Сьогодні у нас нові локації в салоні АГРОМАТ Меблі. З такими на вулицю точно не захочеш. Дивіться, який диван! Велетенський! А щоб і стіни були відповідні, у нас є великі сляби від Almera Ceramica. Це просто вау! Майже три метри у висоту. Не розміром єдиним вражають наші новинки. Це просто фантастично красивий мармур. Хочете поринути в казкову зиму? Ось ілюзіон. Темні широкі прожилки, як ріки, вільно йдуть по поверхні. І саме завдяки великому формату вони мають такий сильний ефект. Матова поверхня надає шляхетності. Якщо втілювати мрії, то сміливі і широкоформатні. Так вважає Almera Ceramica і, власне, я цілком згодний. Колекція Statuario Soul. Вона як душа мармуру Calacatta Gold. Дивіться, який тут малюнок прожилків мармуру на білосніжному тлі. До речі, в усіх наших новинках три варіанти малюнку. І це нам дає чудовий природній ефект. Мабуть, у спальні, що оформлена такою плиткою, насняться казкові кольорові сни. І нарешті Dream Bianco. Це справжня мрія, ніжна та романтична. Прожилки, як мінливі хвилі моря чи озера. А ще тут дуже приємна на дотик поверхня з легким блиском. А поки милуємось і надихаємось новими колекціями. Тож до зустрічі! Побачимось!